Уже поцікай.
Ні.
Уже поцікай.
Ні. Що там почекати?
Так.
Давай мені щось. Дай мені якусь одну удочку, щоб я собі розмазала.
Чуєш, а я твої удочки прикладував до моста малий.
Не починай.
Я тобі чесно кажу, дивись, малих нема, дивись.
Тяни.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хороший, хороший карасик сюда.
Мене теж.
І в тагаз, да, тоже опоздала ти, поки дивилась на мого карася, поки задивилася так.
А, я вже опоздала. На твого задивився.
Оп, дивися, бач, який хороший.
Отож.
Це самий смачний карась, бач? А, да.
Да.
Точно нічого не хоче, скажи. Ну, не хоче риба ловитися в тебе. Чистий, гарний. Да? Дніпровський Карасєвич. Розвертаємо човника і виходимо. Опана. Так, тримайся там, щоб було нормально.
Ну, ти так не
Ні, да я щас сяду. Ну слухай, похолодало і відповідно човен приздувся.
Тут можна було закачати.
Ні-ні-ні, зараз тільки сонце вийде і побач. Будемо здувати. Так, дивися, он два човна праворуч, два ліворуч.
Там Міша є, де?
Міша сам зліва стоїть.
Що там?
Він в короповій сідушці.
Добрий ранок, друзі. А ми сьогодні знову вийшли порибалить і половить карасика з дружиною. Минулого разу вона мене обловила, а цього разу я вже намотав собі інші снасті, все по-іншому. І вважаю, що я сьогодні її обловлю. Хоча в неї сьогодні буде шалена перевага. У неї сьогодні дві нових удочки. Тому що минулого разу вона свою одну переламала, а зараз вона вже
Я не переламала, я вкоротила.
<laughs> на комелі вкоротила. Да. От. Тому сьогодні знову у нас позитивна атмосфера, ловимо карасика. Сьогодні з нами там далі Міша стоїть, позаду Ромаріо. Сьогодні тут трошки є човників. Рибка вже прокльовує, я бачу вже садочки у воді. Ну, а ми свою рибку піймаємо 100%. Наша риба нікуди від нас не піде. Більше наскільки?
Я не знаю.
Не знаєш?
Тут
Ні-ні-ні, там два стопорка. Один запасний, а один такий, щоб було. Ну давай, закидуй. Це тобі махать, ти можеш перед собою просто закидувати.
все не это.
Перед собою просто так візьми, перед собою.
Я вже 3 рази закидувала, все нормально.
Ну це ж тобі не твої ті длінні. Ну пристріляєшся. Так що я буду рибалити сьогодні на дві, а дружина буде, як зазвичай, на 4.
Та яка тут глибина, ти що?
Зараз розпочну з одного місця, я не годувався взагалі. А на друге закинув так чуть-чуть буквально Real Fish, прикормка, горох. Так буквально одна, напевно, або дві кулечки малесеньких і все. І то тільки на один поплавочок. Один у мене без. Дружина каже мені прикормки не кидать. Я впевнена в своїх можливостях. Ну, побачимо. Тут на березі рибачки стояли, то вони говорять, що двоє суток вони стояли, абсолютно не було ніякого кльова. Сподіваємося, що ми приїхали, кльов розпочнеться, тому що якщо кльова не буде третій день підряд, то ми завтра сюди не приїдемо, це точно. У нас сьогодні один вихідний день, і сьогодні мені треба обловити дружину, показати якийсь майстер-клас. Візьми, будь ласка, туди.
Ну.
Ні? Не можеш? Так що такі справи, тому що я вже навіть аж червонію від ваших коментарів, які ви мені там понаписували.
Кажеш, фігня не клює. Дивись, який хороший фігня. Хопа. Смотри, бачиш, а ти кажеш.
Бачу. Ти закинув чи стояла?
Фігня даже не клює. Що?
Все, корми мене.
<laughs> Все, кормить тобі. Бачиш, дивись. Тільки кинув корма і сразу риба є. Казав, садок сразу в воду, а тепер мені його.
Я сьогодні даю фору, щоб ти вона переловив.
Щоб я що? Ой-ой-ой, дякую. Залюбки. Тікай, кажу. Та все, опусти. Ну диви, як красиво. Подсікай. Опа. І сюди, диви, якого, на глісері. О. Так, твої перше враження від нової удочки.
Та хорошо все. Як карась ловиться, то хорошо.
Не почувствовала, да?
Ні, нормально.
Нормально?
Да.
Хорошо. Ти вже всі 4 закинула?
Ні, три.
3? Понял.
Я сьогодні тобі фору даю, так що.
Фору? Ну-ка, сейчас проверим. Снасть. Мінус гачечок. Да? Ну, не різко. Все, одірвався. Дивись, ти натягнула і плавно тягни. Тоді в тебе є шанс прорізати кувшинку. О, мене щось поклювало, поклювало, давай. Поки я за тобою дивився, мене коробочка обсмоктала.
Ну, тебе робота.
У мене є робота. Дивися, що я на цей раз зробив. Хе. Я на цей раз підготовився, щоб не витрачати свій час. Ось, хопа.
Ну, що, Ромочка, ти бо я поки тут надіваю.
На, дивись, я тобі вже сразу даю. Так, чуєш, до речі, я тут намотав деякі різні розміри крючків. А ну-ка, глянь на оці ось розміри. Подивися просто, який ти хочеш.
Мені треба закинути, бо у мене простой.
Та закинешся, не?
Дві удочки причому.
Дві простой. Дивись, є ось такий гачок, це той, що я ловлю. І є
Ого, тут ні, цей що менше.
менший. І мої гачки всі по. Ну добре.
А я подумала.
Все, держи. Ось вона на тряпочці лежить тобі. І все. І я знову в строю, а то минулого разу дуже багато часу уходило на те, щоб поперев'язувати, позав'язувати. А сьогодні я вже буду більше рибалити, да. Ну, ти вже поводочок сама надінеш, да? Там уже нема нічого складного. Треба тебе, до речі.
Так а воно одорвалося.
Ну да, тепер ось тут ось, дивись, бачиш, ось в тебе. Ось це откусуєш.
А.
Давай тобі чим откусувати, чи ти зубами.
Да, чуєш, у мене без опаріка була перша покльовка. Чисто на хробака. По прикорму я сьогодні наварив перловки. Далі, щоб всю вологу забрати, пшоно і мілка-мілка кукурудза. І будемо таким брати і заготовуватися. Опа. Так. Туди, да?
Угу.
Все, Міша пішов. Міша, якщо буде щось цікаве, ти дзвони. Хорошо?
Не забула.
Опа.
Я прекрасно.
Це кудувати? Та стій, давай. Вот это ты красавчик. А ну який. О, який рахунок?
2-1.
2-1. <laughs> Ну, все ж таки, дивись, розмір у нас не такий, у нас 2,40. Для одного це класно, а для двох це
Ні, тут дуже слухаю, теж можна лежати.
теж можна ловити, але тут більше хищник стоїть. Так що давай, да, переходимо туди далі і пробуємо нові місця. Розвідка, тому що тут, бач, а скільки ми поймали?
Три карася, 2-1.
А, 3 карася всього, а я сказав, бач, хлопцям 5. Виставилися ми вже нормально. Кльов поки що слабенький, але рибка є. І покажу вам, наскільки вудлищ ми ловимо. О, а в мене вон красива покльовка. А ну-ка. Поки хотів вам показати, у мене поплавка викинуло наверх.
Ще втонули нема.
Да? Йолки-палки.
Давно вже.
Йолки-палки, там нема нічого.
Значить, наскільки вудлищ ми ловимо? У мене от 3 і у дружини 1, 2, 3, 4. У нас на двох 7 гачків. Ну, коли слабенький кльов, то можна і більше поставити вудлище. Ой, як він клює, у мене клює. Давай, давай, давай. Давай, і пішов, і пішов. Ну, це не карась точно. Клює, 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 клас.
Ручка.
Да.
Що запутався?
Ось.
А, ну ладно, але така більшенька.
Це не плотва.
А що?
Дивись, і тут клює, і тут клює. Прям з двох этих рук. Це не плотва, це чернуха. Сімейство плотви, краснопера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хороший, хороший карасик сюда.
Мене теж.
І ага, да, тоже опоздала ти, поки дивилась на мого карася, поки задивилася так.
А, я вже опоздала. На твого задивився.
Оп, дивися, бач, який хороший.
Отож.
Це самий смачний карась, бач?
Да, молодець.
А, ну я тебе ще не доганяю, Люба.
Мгм.
Ой-ой-ой-ой. Ну, дорогая, ось і мій big fish. Диви, дождався я цього карасика. Дождався. Ну, невеликий, але є. Зараз нас ох і буде качать, дивись, лодочка пройшла. Тримай, тримай снасті, бо зараз ще хвилину і буде йти волна. Хороший карась. Дивись, довго мурижив, бачиш? Виложив, виложив. І є, диви, другий карась із цієї точки. Ой, хороший який. Удочка гнеться. Ой, дай мені сюди підсаку. Пожалуйста, під цю руку. Дай, бо це хороша риба. Не хочу її піднімати. О, ой, який гарний.
Да, це гарно.
Ну це я офіційно заявляю, що це вже трофейна сьогоднішня риба. Це хороший. Да, все буде добре.
Коротше, друзі, рибачки і рибачки, тільки що була така ситуація нехороша. Рибалив мій друган на боковий кивок. От є острів, так, і він вокруг нього, в його є 6 точок, і він на боковий кивок ходить і рибачить тут, порибачив тут. І він залишив свою рибу, це як він підходив, мені вже сказав. У нього була точка, там два колочка, я так зрозумів, був прив'язаний садок. І поки він обходив по кругу, ну, а я в цю пору, я рибачив якраз, виходить, туди лівіше, не бачив я, то проходило дві лодки. І одна із лодок, мужичок, можливо, скрін добавлю, якщо знайду, фотографії є, теж на кивок ішов він проходом, і, виходить, підрізав чужу рибу. 5 карасів гарних по 700 грам, як я зрозумів. Це рибалка з вчорашнього вечора була в товариша. І підрізали, і все. От така от, начебто і підрибалив, додому рибку, думаєш, що привезеш, поки обійшов вокруг острова по точках, вертаєшся, а вже рибки немає. Надо бути на рибалці все ж таки людьми, тому що кожен їде, хоче додому і рибки привезти, і половить. Ну а коли от відбувається от така от, ну блін, ну ми ж рибаки, ми повинні один одного поважати, допомагати, а не підрізати чуже. Блін.
Давай.
Давай, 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 кажи.
Опа, а як так?
Та <laughs>
Забагрила, але ж він клював, він сам забагрив.
Ні, ти не забагрила, то ти він клює, а потім зацепляється верхнім.
Ні, дивись.
Де?
Да, було прям черв'яки були на цьому.
А, ти його підбагрила?
Він сам якось. Він клював, я потягла, да.
А, ти його просто підсікла. Ну хорошо, дивись. Клює, клює. Молодець. Ну, я тобі по традиції подсаку не даю, щоб риба зійшла. Щоб я більше карасів наловив. А ти. Ай, клас. Ну, по розміру ти мене поки що не доганяєш. Дивись, і підгодував, бач? І риба є. Так що будемо годуватися сьогодні. Після такого затиш'я, блін, 2 дня не ловилась, то зараз в неї должен бути просто жор. І ми їй зараз як дамо перловочки, да? І будемо тягати карасів. Дать екстрактор?
Да.
Да, давай.
Карась який хороший. Говори по телефону, не говори, а карась ловиться. Блін, за кувшинку став. Ну давай, отходь. Ну, прям перед лодкою, дивись, це ж треба так.
Та нагнися.
Да що нагнуться, я не достану. Ти що, метр, куди?
Достань.
Да не достану. Ах. Так, і він, наверно, це.
Та блін, та подсаку його так зверху гляпне.
Оп, вийшов, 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 іди сюди. Блін, як не одне так.
Не вийшов, він замаленький.
Сейчас попробую. Та що, паца?
Давай сюди.
Да ну, так, на задній борт сядь. Да. Що тобі сказати? Не достаю.
Давай я удочку буду держати, а ти.
На, тримай. Операція І. Так, держиш? Так, опа, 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 опа. І сюди, есть. Фух. Наша риба од нас нікуди не уйде. Да? Ну, не дивись, і не такий він і крупний, але ні, хороший карась. Ось він хороший, бач, як він подвійно і гачком через подсак зацепився, і через губу пройшов гачок. Ну, такий хороший. Класний.
Ага,
Да, супер. Да. Точно нічого не хоче, скажи. Ну, не хоче риба ловитися в тебе. Чистий, гарний. Да? Дніпровський Карасєвич.
Ну, побачиш.
Ось, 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 пішов. Є. Ой, хороший. Да ну, якщо я його підніму, то це буде риба. Ай, хороший, куди ти дав? Опа. Ні. Я думав, цей буде ще крупніший. Фух, оце він дав джусу. А я по натягу подумав, що це буде взагалі big fish. І так шикарненько поводочок чи поплавочок підняв і сюди.
Дивись, як воно.
Ну да. Ой, хороший, диви, диви, як пішов, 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 пішов. Піднімайся, піднімайся. Так, сюди, сюди, сюди. Гарна карасьова покльовка. Дуже гарна і гарний карась. Так дивися, я тільки загодувався. Невже він одразу приходить на корм? Я не думаю. А може й одразу стає. От. Давай, давай м'ячечок. Карасямба. Ну що, я, наверное, сьогодні виграю в тебе. Як ні? Ні, ну ще карасів 5 і дожену тебе.
Ну, що робить? Ловить карасів. Тобі помогти?
Давай.
Давай. Бачиш, із того місця, куди я тобі сказав перекинуть. От слухай мене.
Я нічого не перекидувала я.
Да.
Я хотіла оцю перекинути, зацепилась.
Тримай. І зацепилась. Я так і знав.
А цю я нічого не перекидувала. Вона була сюди більш лівіше.
Да. Єсть. І піднять. Давай, піднімайся, піднімайся. Хороший який. Карась, дивись.
За що ти його забрала?
Та ні, який карась. Да не карась, блін, подлящ. Ніфіга собі. О, бля. Гайда за лящом. Я подляща знайшов.
Гайда сюди. Не ляй.
Прикинь, да.
А то не считається.
Ого. Капець, як взяв. Дай так.
Точно лящ, я не скажу.
Та ні, який лящ? Це не лящ.
А що?
Це густіра, навірно. Густіра, лящ. Що це за риба, друзі? А ну-ка, напишіть в коментарях. Бо я кажу, що це карась, а дружина каже, це не карась.
Ну, я не бачу, так ти кажеш, що лящ. Ні, карась не. Та ні, не карась.
<laughs>
Поперетираю.
А, перетрать тут. Ну я дві твоїх поставлю, наверное, напрямую цю нитку.
Чого?
Ну, щоб взагалі не рвалося. Щоб ти була впевнена. Диви, як пішов, пішов, пішов. Диви, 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 навіть підняти не можу. Фу. Хороший який. А я з подсакою буду, ти без, а я з. Раз. І сюди.
Та в мене маленький же ж був.
Да. Та в тебе маленький. І дивися, знову ж таки, бач, перекинув чуть-чуть в інше місце і все. І є отакий гарненький карасик. Так, куди мені? О, ти хорошо закинула.
Так і що, ну воно, бачиш, сюди пливе.
Бачу, дивись, казала, не клює, не ловиться карась, да? Да, дивись, не клює, не ловиться. От тихо, тихо. Опариші зараз розкидаєш, ти що, будеш забирати тоді?
Диви, який гарний.
Гарний?
Гарний. Гарно так.
Дивись, висить на самий цій.
Давай.
Я тримаю.
Та на чому він нормально висить?
Дивися, зараз тільки бульк, і твій карась буде гарно так.
Оце отак, да. Ти на максимум закидаєш, і воно, бачиш, стає прямо під той берег.
Так воно, бачиш.
Ось сюди, ось сюди, єсть.
Стоїть.
Ой-ой, хороший, хороший. Ну, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Хороший карась, давай, хороший.
Ну, все хороше, витягуй якусь фігню.
Ніфіга собі фігня.
Мелочь.
Мелочь. Слухай, це...
Ну, це невеликий, ну такий середній.
Ну, да, ну, середній. Нічого собі.
Бойкий.
Ну, конечно. Слухай, якась риба на вечір стала бойка. Я думав, тут реально, чесно, да, більший. А він подив який. Ну, хороший, конечно.
Ні, ну не фігня, конечно, ну, блін, ти так тяжко.
<laughs> Ну, прям так. Ну що, отака от рибалочка в нас сьогодні, друзі, получилася. Будемо закруглятися, тому що вже 7 година. Рибалили ми десь з 7 до 7, 12 годин в човні. От, що сказати, сьогодні мене знову дружина обловила. Вийдемо на берег, я вам покажу, скільки вона надубасила карася. Нормально так надубасила. Ну, я, звісно, старався, впирався. У мене було 2 вудлища, потім місцями 3. Ну, у неї 4-3, да. От, можливо, за кількості вудлищ в неї частіше клювання. Вона частіше перенаживлялася. Хробаків дуже багато пішло. Ну, ще й осталося. Ще осталося, напевно, порцій 3. А всього я взяв 7 порцій на сьогоднішню рибалку для того, щоб нам вистачило. Бо минулого разу нам, ну, реально не вистачило. Вона знову мене обстріляла і, що я вам скажу, вона мене молодець. Дивись, дивись, тебе щас буде клювання. Підняло, підняло. От, що вам ще такого цікавого сказати? Скажу одне. Третя рибалка буде. Знову ж таки, на карася, не знаю, правда, коли, і я її точно обловлю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я обловлю дружину, чи ні. Буде цікаво почитати.